Так, усім доброго дня. Ми сьогодні будемо знімати на три камери з трьома мікрофонами. І я прям тримаю свої fingers crossed, щоб нічого не полетіло ні по звуку, але в разі, якщо десь щось кудись відключиться, то у нас буде запасний третій телефон. Але з мікрофонами так не вийде. І якщо один з мікрофонів десь відключиться, то це страшний сон ютубера. Ми, звичайно, ще супер молоді і зелені ютубери, але ми вже знаємо і розуміємо, що це може бути проблемою, тому Даша постійно є з нами на зйомках і моніторить, дивиться, щоб все працювало. Зараз я забираю мікрофон і буду вже їхати на локацію нашу. Ми знімаємо на студії сьогодні. Ми з Анією зустрічаємося раніше для того, щоб розподілити питання, які ми підготували. До речі, зараз вам покажу. Маємо два листки питань. Насправді ми тему взяли дуже цікаву, але дуже об'ємну. І нам прям було важко відкидати деякі питання, тому що прям багато чого хочеться е, проговорити, багато чого хочеться уточнити, запитати, прояснити, тому що тема вітамінів, мікроелементів, е, в цілому самопочуття і гормонів, вона на сьогоднішній день супер актуальна через стрес. Та й, в принципі, ну, якби воно актуально. Всі відчувають на собі дефіцити і хочеться їх певним чином покрити. А вітаміни можуть в цьому допомогти, якщо е, коректно пити це все діло. От якраз про це і поговоримо. Я ще сміялась про те, що е, класно, що ми з Анією такі досить, ну, Аня медик, а я ні. І я кажу, блін, я взагалі жоден вітамін не п'ю. Омегу пила місяць назад, а Аня каже, а я п'ю жменю вітамінів. І ми, ми відносно цього теж хочемо поспілкуватися, тому що так само, як е, існують дефіцити, так само можна і перенасититися е, вітамінами. Фу, все, поки що я, що я вам хотіла сказати. Зараз чекаю Машульку і буду їхати в Бліс. Я вже приїхала на студію. Готуюсь.
Удалити все.
О, приїхали.
Інстаграм треба.
Наприклад, як е, конкретні звички впливають на самопочуття, правильно?
Чи можна регулювати рівень кортизолу за допомогою добавок чи харчування, наприклад, адаптогени?
Добре, давай, перше питання я. Що тобі там щось вже не лягло чи що?
Ні, ні. Нормально. А цей прям поняла, ну, типу, ноги будуть над столом.
Так, ситуація наступна. Цей стілець занадто високий, цей стілець занадто низький.
А цей більш-менш нормальний, тільки треба ще чуть нижче.
Ну він один.
А де моя ручка? Ручка на всі.